Давайте разом з вами послухаємо тиху мелодію струмочку, що стрімко біжить вперед. Звуки цієї дзюркотливої мелодії заспокоюють і розслабляють. Її можна слухати годинами, особливо, якщо до цієї мелодії струмка приєднується мелодія птахів. Дивлюсь ось так, як біжить вода, і хочеться запитати, куди ти біжиш, від кого ти тікаєш, чи, можливо, когось наздоганяєш? По берегах травичка, квіти. Ось лютик водний або жовтець рясноквітучий. Рослина виглядає не тільки симпатично, вона приносить чималу користь. Водяний жовтець активно збагачує воду киснем. Вода така чиста і прозора, що можна побачити піщане дно, а на воді виграють веселі сонячні зайчики. Вода – це життя, без неї неможливо жити, і нею потрібно дорожити. В такі спекотні дні, які стоять у нас зараз, неможливо без води. Все любить воду – птахи, тварини, рослини. Вся городина потерпає від посухи, яка стоїть ось уже декілька тижнів. Все чекає на дощик, живильний і освіжаючий. Як чекає на дощик ось і це кукурузне поле. Адже кукуруза – одна із найважливіших злакових культур світу, яку вважають разом з рисом і пшеницею одним із трьох найголовніших хлібів людства. Ось яке чудове кукурузне поле, що теж очікує на цю живильну вологу дощової води. Найбільше на ріст та розвиток кукурузи впливають тепло і волога. Саме вони стають основним фактором у вирощуванні цієї культури і інших сільськогосподарських культур. На дачі так хочеться відпочивати і насолоджуватись природою і літом, а не зі світанку до ночі убиватись на грядках. Для цього висадила на городі культури, які не потребують ретельного догляду та захисту. Кожного року висіваю чорнобривці і цинії. Цього року прийшлось із-за погодних умов все пересіювати. Сильні зливи на початку заплескали землю так, що квіти не змогли пробитись назовні. Ось мої рядочки із цинії, що ніби солдатики вишукувались в шеренгу і підняли свої голівки назустріч сонечку. Такі яскраві і такі стійкі, але і вони потребують вологи. Чоловік підживлює перчики, з томатами цю роботу вже провели. Я йду між рядків динь і кавунів, щоб привітатись, так би мовити, ще одним частим гостем на городі. Це лелека.
Лелека або бусел, як його ще називають, так гордо крокує по городу, немов господар, що обходить свої володіння, оглядаючи, чи все гаразд. Цей птах – символ миру, достатку, щастя, добра. Так хочеться, щоб якомога скоріше настав довгоочікуваний мир в нашій країні, в нашій рідній Україні. Не лише люди, а й птахи відчувають любов і потяг до рідної землі. Ось томатики вже добре пов'язали свої плоди і так багатенько їх на кущику. У мене вони, так би мовити, спочивають на перині. Це низькорослі томати, дружок, які дуже багато так зав'язують плодів, але вони так низько і розлого е, розташовані, що їхні плоди знаходяться майже на землі. Я підмітила ще з минулого року, що ті плоди, які лежать на землі, вони дуже пошкоджуються. Тому я, щоб якось зберегти вологу і е, щоб томати не так пошкоджувались, всіх їх положила на таку перинку із сіна. Я е, скошую траву, е, яка підростає, поки вона ще щоб не цвіла, і вона висохає, і я так її підкладаю під томатики. Весь час, поки я була на городі, лелека гордо також обходив свої володіння. Дивіться, як гарно квітне енотера польова. А це фацелія. Поряд з нами сусід, який тримає пасіку, і ось у нього фацелія. Фацелія, як сідерат, по праву вважається кращою рослиною в цьому напрямі. Так само культура є лідером серед медоносів. Може ще використовуватись в кормовій сфері. Навіть виснажений ґрунт після важких культур може бути відновлений фацелією. Заорати в ґрунт одну сотку фацелії рівносильно внесенню аж трьохсот кілограмів гною. Заорювати або зрізати треба до початку цвітіння. Швидко перегниваючи, ґрунт отримує велику кількість поживних речовин, мінералів і мікроелементів. Наприклад, глинясті ґрунти стають легкими і родючими. Оце мені потрібно подумати про фацелію в себе на городі, тому що у мене, як ви знаєте, раніше було тут глиняще, глиняний вал.
Ось так ми з чоловіком на вихідні підкормили перчики. Я просапала всі бур'яни, які в таку спеку ростуть і нічого не бояться. Хоча говорять, що навпаки, в таку спеку краще залишати бур'яни, вони затримують вологу. Ну, хто зна. Уже багато наросло у нас кабачків, і тепер ми маємо щось з них <laughs> готувати, як завжди. Зібрали кабачки, пішли перші огірці, огірки, і я також трішки вибрала для салату. І е, це все, чим ми займались цього разу на городі, окрім, звісно, квітників. Ну, про квітники буде у іншому відео. Почала зав'язуватись уже капусточка, чому я радію, білокрилки на їй немає, ми добре обробили. А це верба мацудана, про яку у мене є відео на каналі. Я про неї розповідала. Вона мені дуже сподобалась і одного разу, коли я їхала на дачу, біля одного будинку була зрізана, була нарізана купа гілочок цієї верби. Ми зупинились, я взяла одну гілочку, привезла її на дачу, отак просто, що називається, стромила в землю і була здивована, що вона прижилась. І тепер е, наростила уже масу, багато листочків, і тепер вона в мене на дачі, чому я дуже радію. А ось колоситься жито. Українське поле годі уявляти без жита. Воно після пшениці належить до основних хлібних злаків. Мабуть, не випадково в нашій мові назва цієї культури має спільний корінь із словами «жити», «життя». Український народ про жито каже: з житом жити, не тужити, буде жито, буде людям сито. Колози, колоситься жито, колос скоро буде стиглий, готовий до жнив. Це буде в серпні, а поки що зріє жито і разом з ним зріють надії і сподівання у краще, спокійне і мирне життя, без війни, без вибухів, без сирен, без сліз. Всім мирного неба над головою.